Тиждень. Спочатку, як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та підтримати його фінансово за номером картки, який я даю в описі. А ми сьогодні досліджуємо історію слова «тиждень». Слово «тиждень» зустрічається у староукраїнській мові уже в 14 столітті. Ось у такому вигляді. Тиждень. Зокрема, ми натрапляємо на нього у грамоті 1398 року, яка написана у Коломиї. І там є такі рядки. А писан лист у Коломиї у тиждень по святому Михайлі. Насправді тиждень – це складене слово. Воно розкладається на три окремих слова. Ти ж день, що є скороченням від виразу «тий же день», той же день, той же самий день. Який стосунок той самий день має до тижня? Це той же самий день за 7 днів. Тобто, наприклад, ми можемо змоделювати ситуацію, коли я скажу «сьогодні субота, і моя сестра приїде до мене у той самий день, у цей самий день за 7 днів, тобто в наступну суботу». Ймовірно, люди так і говорили – у цей самий день, за 7 днів. А потім цей вираз «той же день» почав просто означати 7 днів, тобто те, що ми зараз називаємо словом «тиждень». Цікаво, що також майже всі мови наших сусідів, окрім російської, так само називають тиждень схожими словами. Наприклад, білоруси кажуть «тидзень», поляки кажуть «тиждень», словаки кажуть «тиждень», чехи кажуть «тиден», а словенці кажуть «теден». Всі ці слова походять або від виразу «той же день», або без «же» просто «тий день». Але зміст залишається той самий. Ось така коротка історія слова «тиждень». Не забудьте вподобати це відео, прокоментувати його, підписатися на канал та підтримати його фінансово за номером картки, наведеним в описі. А ми з вами побачимося наступним разом.